А дивись, ну як ти думаєш, я вже ногу, чуєте двоє?
Та я йому казав взагалі, я не знаю, що він забув просто.
А, він забув? Твоя думка, чого ми приїжджали тоді в Львів з Ігорем дивитися йому машину, яка вже продається десь 2 роки.
На.
Мінік він не може продати півроку. І він ключ в ключ міняє Мінік на ту машину.
На БМВ.
Ну добре, це BMW.
Угу.
Ну.
І він міняє ключ в ключ на ту машину. Мініка. Що це за машина?
БМВ.
Лісічанка БМВ.
Лісічонка.
А не повіриш, но вона є. У Львові. Вона продається за
Ну і що, от що можна
Це яка?
92-га.
міняти на Мінік ключ в ключ?
А, боже.
Да.
Таке, типу, ексклюзивне.
Якась шестерка, блядь.
Якщо
А почекай, а часом не Альпіна М6 63?
От я, ні, це просто це про. От
Я тобі
А яку що, ти
реально.
відверто скажу, якби мені
про
Побачив, старенька.
навіть давали просто в подарок 63-ю Альпіну, я би, блядь, просто розвернув бися і навіть не, ну, далі.
яку шестерку? Дивись, його варіант, яка шестерка?
Шестерка, боже, які там кузов, я не пам'ятаю старої, бля.
Є 63. Чи маєш на увазі 20, 24?
О, да.
Всім привіт! Сьогодні такий гарний весняний дощовитий день. Ми вам розкажемо про те, як ми купили нашу шестерочку. І, мабуть, що просто вас познайомимо. Того, що дуже багато людей в інстаграмі запитувалось про відео, хоч якийсь малесенький обзор на таку машину, бо то, що це в наш час це вже є велика рідкість. Я думаю, що ця машина цікава, тому що це, по-перше, історія, по-друге, їй вже майже 50 років, а це вже дуже-дуже така, справді, класична машина, як то кажуть, легенда. Ми привезли нашого мініка, будемо зараз мінятися на ту круту тачку. Це BMW шестірка E24 78-го року. Така малесенька-малесенька пацанська мрія. Саме головне, щоб зараз Сашко не скинув і не перевернув лафету, бо він може. Не втопись, Вадімка. От, принаймні, от стоїмо, дивимося, от олень отгрібає свою BMW десь уже, ну, 16-ту хвилину, коротше. Ну, принаймні 16 хвилин скидать сніг з машини. Ну, ні, то дорога нормальна ще відносно. Просто що я йду так, знаєш, типу, я прошлий раз на цьому евакуаторі, коли їхав, то вклав мотора, то не дуже хотілося б цей раз повторити. На цей раз максимум, типу, рама хай лопне. По-любому, він як твій кен. Зараз буде ту машину гріти.
Саша звати.
Його не Саша звати, чого ти думаєш так?
Ну, я думаю, що ти так думаєш.
Він зараз буде облизувати ту машину. Може, йди, підійди йому, скажи, що давай швидше, братан, бо, коротше, така херня, типу.
Дивись, у нього ще стільки снігу на машині, поки він його весь не вичистить, він навіть звідти не сторониться.
Угу.
Я навіть сумніваюся, що у нього ще машина заведена.
Давай, давай, їдь, їдь, давай, не заглохни. О! Мати земле. Ну, давай, лошадка. О.
Заходимо, заходимо. Доброго дня. Ну що, це наша майбутнє E24. Зараз там вже документи всі, договір був виписаний на Мініка, і люди поїхали на... Угу, дякую. Люди поїхали на МРЕО. Там наша присутність вже не треба буде. Получається, що ми чекаємо їх, поки вони там то все оформлять. І далі ми будемо вже тоді грузити цю машинку. Ми її дивилися до того. Типу, тут дуже гарний живий кузов.
Та я розумію. Приїхав, тонько міняв масла, там.
Цікаво, крашена машина чи ні?
Це знаєш з того розряду, коли два ідіота прийшли купляти 36-ту в Тернополі з толщиноміром, то ще машина, в принципі, старіша.
Дивись, машину до 1020 я б навіть не доставав би цю херню, блін. Можемо сходити до твоєї 93.
Ні.
Вона була десь в Каліфорнії, тому в неї, скажімо так, багато проблем по пластику, по резиночках, але при цьому всьому в неї майже весь хром цілий. Тож, то, що є на сьогоднішній день, це велика рідкість для такої тачки. От. І ну, я її пробував навіть банально тестером на рахунок шпакльовки, покраски і тому подібному. Вона вся просто в один слой перефарбована. <laughs> Знайшов буквально там 300 мікрон ззаді, біля заднього молдинга, чуть-чуть підшпакльовано. Тобто я вважаю, що для такої машини там 78 року це дуже-дуже круто. Ця машина взагалі була виготовлена для ринку США в 77-му році. В Європі взагалі во всьому світі як ставляться машини на облік, тобто і пишеться, який рік в техпаспорті. Якщо машина куплена там, наприклад, в 2021 році, але виготовлена там в середині 20-го, тобто коли вона перша була куплена і типу поставлена на використання, тим роком її ставлять на облік. В Україні все ж наоборот, побачили наклейку і зразу вже написали там, наприклад, мінус рік. Дуже перекупи за це паряться, ну але по факту яка різниця? Є пробіг, є стан і все. А в цій машині вийшло навпаки. Вона 77-го року, але її чогось поставили в нас в Україні 78-м роком. Це в нас Дорест. Вони по факту зовні не сильно відрізняються. Принаймні, навіть вже я скільки вивчаю цю тему, я не сильно там багато бачу відмінностей. Ну, понятно, що там якась юбочка друга, але візуально на картинці для звичайного там юзера, типу, вона плюс-мінус виглядають однаково, там просто є декілька штришків, таких значно гарніших в ресті. То, що стосується салону, салон у нас кардинально інший. У нас вже тут йде салон більше, як на мене, приближений до Е9. Це такий абсолютно класичний, скажімо так, салон. Тобто там навіть ручки такі, ти коли засовуєш руку через дверній карті через ручку, і там знизу так дергаєш за рычажок. Ну, типу, це, як на мене, класично і прикольно. То, що стосується реста, в ресті це вже більше для нас звично, тобто ми вже привикли, ми бачили таку машину, як типу Е34, Е28, того я точно би в цю машину не запихав би рестайловий салон. Досить цікавою особливістю в нашому автомобілі є то, ну це не то, що цікавою, вони мене відверто бісять. Тут є ось такі от габаритики, вона в доресті просто врізана в крило, то я хочу його заварити.
Але я ще подивлюся, чи ми будемо це робити. В Ресті, в Америці, воно вже інтегровано в оцей боковий клик, і воно так виглядає там такою полосочкою, тоненькою, гарненькою. Ну, скажімо так, воно там доречне. Бо це реально, як на мене, майже спорчений кузов. Ну, я собі так думаю. Не знаю, може хтось там щось думає по-іншому. На цьому автомобілі у нас встановлене одне дзеркало, то це тоді такі були норми. У нас правого дзеркала немає. Тобто я коли перший раз побачив її на оголошеннях, я взагалі думав, що це, ну, просто типу, так само, як тут немає кличка одного зліва, то так само немає там дзеркала. Я думав, що в тому косяк. Але потім я вже дізнався, що там стоїть заглушка, вона стоїть оригінальна. Просто в той час можна було з'їздити з одним дзеркалом. Як ця машина взагалі до нас потрапила? Ну, якби моніторю старіші там машини, якісь цікаві машини, взагалі, бо це мені цікаво. І я хочу колись в майбутньому на цьому ще навчитись заробляти гроші. У нас в Україні автокультура взагалі, вона якби, ну, можна сказати, відсутня. І, ну, історичні машини у нас максимум, що був «Жигуль», який просто похеряний. По факту навіть немає з чим працювати. В 77-му році мене дідусь поїхав і купив собі копійку «Жигуля». В 77-му році люди вже їздили в Європі на такому автомобілі. Що нам доброго приніс Радянський Союз, хрен його знає. Не готов сказати. В даному автомобілі в 77-му році є склопідйомники, всі чотири. Так, ви правильно почули, і це скло, воно дійсно опускається. Ми вам це продемонструємо трошки пізніше, по тій причині, що машина довго стояла, і зараз вони, ну, дуже помалу, скажімо так, починають опускатися. Це треба їх розібрати, змазати всі салазки, змазати всі двигунчики, розпрацювати їх, і воно все буде працювати. Воно працює, але типу, дуже медленно і дуже важко закривається. Я не хочу його зараз поки що гвалтувати, скажімо так, ту всю систему. Склопідйомники електричні, не звичайні, не механічні, а електричні. Електролюк, в ньому є кондиціонер, і в ньому навіть стоїть продувка каталізатора. Ну це дуже круто, типу, як на мене, це люди вже тоді заморачились екологією. Це вам не вихлоп з КамАЗа, який, що за ним не можна їхати. Також в неї стоять безрамочні вікна. Мені дуже вони подобаються, це дуже круто, і воно дуже гарно виглядає. Єдине, що тут вже є перегородочка між заднім і переднім склом. Ну, якби її не було, це було б просто максимально топово, так як в Е9. В цій машині у нас хоч одне дзеркало, але воно регулюється електрично і воно до цього часу працює. Історія того, як взагалі <laughs> з'явився цей автомобіль у мене. Я рік до того я спілкувався з власником даного автомобіля. Вони її привезли рік назад, і я думаю, що вони просто не змогли її розмитнити, того що вона не відповідає нашим екологічним нормам, в неї немає сертифікату типу Євро 2. Тому вони її вивезли назад в Литву, поставили там на облік і, знайшовши тут в Україні документи, типу на омолодження кузова, вони привезли даний автомобіль. Так як вона привезена під кузов, її повністю розібрали окремо двигун, окремо підвіска і тому подібне. Тобто їхав голий кузов в Україну. До того вона їздила, вони там самі їздили, так вони ж ставили її на облік, вона проходила техогляд в Литві, тобто вона була повністю на ходу. Єдине, що коли вони її розібрали, зібрали назад, вона вже не їздить. І ми навіть Забиравши її з їхньої площадки, ми просто-напросто ледь виїхали на половинку, типу, евакуатора.
Ну, машина стояла з літа. Ти ж не Ісус.
То все, що вам поможе. <laughs>
Йо, поїхали.
То щось з задньою. Чуєш? Справжня, справжня машина. Справжні пацани задньої не мають.
Огонь.
Поміняли ми її на Міні-Купер. Міні-Купер типу новий. Хтось дуже багато з мене людей, типу, не розуміє цього мого ходу, типу, того, що Міні-Купер якби не як він коштує там досить дорого.
І всі такі, ні хіба? Їх хтось забрав.
А це, типу, по факту старий корч і нерухомість.
Чесно, дуже сподіваюся, що обмін не ключ в ключ.
По-моєму, да.
Серйозно?
Дуже хочеться привити якісь гарні привички до автомобілебудування, до якогось тюнінгу, до автокультури взагалі в цілому. Тому що легко взяти, купити там, наприклад, неважно яку машину, наприклад, F30, да, нацепляти на неї кучу всякого гівна з Аліекспреса, купити якісь на неї диски, поставити бутмод, типу, поставити простріли і приїжджати на якісь сходки, там мірятися пісюнами. Це все легко, того що це просто купляється за гроші, не треба не витрачати ні часу, це готові рішення. І за тиждень можна, типу, приїхати на сходку, типу, і просто, скажімо так, трошки поклавши гроші в машину, типу, бути крутим перцем. Але ми не про те, ми про те, як гарно, ну навіть неважно, ту ж саму F30, як її зробити так, щоб вона була стильною, щоб вона була не така, як у всіх, без отих китайських накладок на зеркала під М, як всі в нас люблять ставити, які мені отут от просто. Я хочу показати, що не так важко скомпонувати машину гарно, для того, щоб вона була в топах, ну, не тільки в вашому селі, а й серед людей, які в цьому шарять трохи, які розбираються. Поки що, що робити взагалі з цією машиною, я не знаю. Чи відновлювати її в оригінал повністю і абсолютно, чи зробити її максимально стильною. Максимально стильною це що? Це купити класичні круті диски, або у мене є просто гроші заготовки, шміти на гарних параметрах, на гарних полках. І єдине, туди треба під цю машину просто поставити якийсь класичний центр. Єдине, що я поки що не знаю, чи це варто робити, чи не варто, тому що це машина, яка робилася на тюнінг-ательє, там, чи як вони там називаються, чи там, ну, міні-завод Карман. Тобто вона виготовлялася не на BMW, вона по замовленню BMW замовлялася на Кармані. Взагалі E24 на американський ринок почала постачатися в 77-му році, а Карман перестав робити автомобілі в 78-му році. Тому, можливо, типу, Якщо розібратись в історії, вивчити ці всі моментики, може бути, що вона якусь несе історичну цінність. Тоді не можна з нею робити навіть стильну машину. Тобто, що я маю на увазі під стилем? Це колеса. Я би сюди, наприклад, <laughs> все-таки зробив би строкера там на М30 3,5, поставив би там, розібрався з двигуном, там розібрався, поміняв би якісь рокера, тобто зробив би, що він крутився в отсечку там дуже гарно, тобто полегшені якісь поршні. І зрозуміло діло, що в цій машині треба, щоб були не турбо, але дроселя. Максимальний шейфінг під капотом, ну не максимальний, бо я дуже люблю цей блок запобіжників з їхньою кришкою, воно дуже гарно виглядає. І з салоном зробити. Може, мене зараз засруть, але я б зробив би салон так, як роблять Порша, ну Порши, точніше. Може, навіть були Прикаро КС і з такими от пуговками, закльопочками. Це такий спортивний стиль там тих років в Німеччині, скажімо так. Може, це ваговська тема, але я би отак іменно цю машину і зробив би. Але, знову ж таки, треба вивчити, наскільки ця машина має історичну цінність чи не має. Якщо не має, то от вона от в мене буде саме така. Мені не дуже до вподоби цей колір. Я думаю, що якщо все піде так, як по плану, і вона не буде мати ніякої історичної цінності, вона буде чорна. Да. Смачного, Юрко. У Львів наша поїздка була, скажімо так, двохзадачна: помінятися, зробити обмін шестерочку на Міні-Купер. І друга наша задача була забрати мою М3 з каркаса, яку я знаю, що ви всі чекаєте, вже подивитися, але ну, трошки затягується воно все в час, скажімо так, бо ситуація така. І поки що просто немає що вам видати, але я думаю, що вже досить-досить скоро ми прийдемо і почнемо щось з нею робити, і вже будуть якісь значно частіші випуски. А, да, ми ще привезли, коротше, цей, ну там на відео ви все побачите. Ми ще привезли Жигуля.
Я просто не знаю. Ну, типу, я знаю, що у нас, типу, в Рівному, типу, феном люди увлікаються, Петькою, типу, всяке таке. Ну, я не знаю, що треба було долбити, щоб зробити цю жигу.
Що треба було долбити, щоб купити цю жигу? Ужасний Жигуль. Колись він, типу, був бойовий, напевно, що на ньому багато хто катався, я не слідкував за ним.
Капот зі сценіка.
Реально не знав.
Я думаю, що ти не з тої сторони до машини просто підійшов.
Ноль одна лише.
А можна пару мопедів обміняти на жигу? Ні?
Ні, дивись, останній лох, хто купив цю жигу, от. Тобто ти хочеш сказати, що москальська хуйня рулить, да?
Та, це головне до ряду доїхати тоді.
Рулиться.
Я тобі, блядь, зараз дам.
До ряду тут.
Чуєш, Роман, Роман? Я хочу на тому кареті приїхати.
Ви по дорозі її стерли, чи що?
Ні, то бабуся їздила до церкви.
По хліб в магазин.
Ні, до церкви бабуся їздила.
А, до церкви.
Я коли прийшов.
Так. А давайте без трапів з'їдемо. А, там клаб турбо.
Ні, мені підвіска цікава.
Клаб турбо, поняв?
<laughs> Давайте швидше, бо колесо стравлює.
Де, блядь, заводиться?
Ну ти йокарний бабай.
Заводять, заводять.
Ну, масу ти включив. А це що таке, по-твоєму? А, ні, я вже бенза, все закачало. Та, має.
2007 рік. На 2 роки, да.
А, стоп, стоп.
Чекай, давай, завжди допомагаю, старенька. Давай.
Що поришите? Газку чуть-чуть, ти підсос чуть витягнув?
Оп! Коротше, Жигуль — це просто ужас, і моя вам порада. Не лізьте в ці тюнінги, бо того, що, ну, це просто утопія. Ви, мабуть, що нічого не доб'єтеся і нічого не получите з цього гарного і хорошого. Так що, якщо є класичний, гарний, живий, там, з якоюсь історією, там, наприклад, що це автомобіль був вашого дідуся, там, чи ваш батько його купив, тоді в цьому є сенс. А у всьому остальному, якщо ви просто молодий хлопець, у вас немає багато грошей, купіть краще якусь іномарку і не партеся. Ну, зараз ми вам покажемо чого, бо там біда.
А, підсос копай!
Ой-ой-ой-ой-ой. А можна десь дати в якийсь гараж?
Що?
Боком можна дати в якийсь гараж?
Ні, ні, боком в гараж ні.
Але ти жадний. Стой, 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 стой. Та рівно їдь. Рівно руль. Право руль, право руль. Все, їдь рівно, блядь. Кого ти слухаєш? Ні-ні-ні, стой. Рівно. Правіше руль, просто рівно держи і їдь.
Стой, стой, стой!
Та куди ж ти крутиш? Ти можеш рівно руля поставити.
Блядь, воно десь різне просто, він реально рівне.
Стой! Рівно, блядь. Правіше. Та яке рівно?
Там рівно, поняв?
Воно вліво. Я звідси бачу, що воно вліво, блядь.
Ні, ні, стой, стой.
Стой, так і їдь, так і їдь. Хочеться плакати, коли дивишся на ті, блядь, Жигулі. Фу, ужас. Короче, тачка у нас заводилась, вона нікуди не їхала. Вона глохла тільки з того, як вилізти під капот, зняти фішку з катушки. Америкоси поставили якусь херню, непонятно взагалі, я так і не зрозумів, я не розібрався, що вона робить. Я його просто все викинув, змотав проводку всю в завод, і все. Тачка зараз заводиться, глохне, тобто все працює, ну майже все працює, там у нас з пічкою проблеми, десь видно, моторчик дуже на себе бере, тому що гріється запобіжник на пічку. Що саме досить цікаве в цій машині, в неї от такий от ключик. Він на сьогоднішній день виглядає досить смішно. Він підходить повністю до кожного замка в цій машині, і воно все працює. Тобто ліва дверка, права дверка, багажник, бардачок. Все цим ключиком можна відкрити, ну, і, понятне діло, що завести машину. От така от машина, типу, збережена. Да, можливо, тут в неї розлізлися сідушки, але воно все комплектне. Тут не було оленя, який сюди залазив, щось робив. Нема колхозу. Оце саме головне, немає колхозу. Дуже смішно там скажуть, типу, ну, точніше, я завжди говорю, що куди ви дивитесь там прибором машини, там, яким уже там 10, 20, 30 років, типу, ну, реально, у нас люди, чим дешевша машина, тим більше тикають в неї прибором. Тому що я продавав машини там по 50, по 100 тисяч доларів, які там зварив з двох кусків. Я людям отак показував, дивіться, тут я варив четвертинку, типу, ну, вам подобається? Подобається. Купляєте, не купляєте, не влаштовує, типу, шукайте собі не биту, не фарбовану. Ось, ну, тобто я завжди, в мене такий підхід, що я завжди говорю те, що я робив з машиною, воно мені допомагає, до речі, в продажах. Ну, значно легше продати таку машину, ніж розказувати, що вона ціла, не бита, типу, і дурити людей. Оце цінність цього автомобіля. То, що вона Скажімо так, досить гарно збереглася, тут нікого не було, не було рокожопа ніякого, не було колхозників, і ніхто не замазав її цею мастікою, яка просто не можна її пальцями торкнути. Так що, я думаю, що будуть з нею люди. Можете слідкувати за нами, підписуйтесь на наш канал. Ось, підписуйтесь на нас в Інстаграм. Я думаю, що я себе переборю і буду більше всього викладати в інсту. Хоча мені тут дуже важко поки що. Але це треба просто себе привчити. Може бути таке, що вона буде в ленті кожен день. Зараз саме основна задача, щоб поставити її на ход, щоб можна було на ній просто сісти, виїхати на каву банально там, чи в центр, так як вона є. І коли ми цього доб'ємося, відразу тоді вже, скажімо так, я вивчу її історичний аспект, і тоді вже будемо знати, в яку сторону рухатися. Так що слідкуйте за нами, не переключайтесь. Буде досить цікаво.